Здорово, Ютуб, з вами знову Ромікс. Мой Валентин друг. Сьогодні ми з ним будемо знімати відео наш Лугинський парк.
Знову.
Давайте, бо, бо той слідущий був, ви його не бачили, ну це він був невдачний відеоролик, я знімав, а він знов. Тільки о, цей відеоролик трохи буде чуть-чуть некачественний, бо я буду провіряти, чи працює камера. Валентин. Ззаді Валентин, як ви бачите, подвигається. Ну, ми починаємо нашу подорож. Ми зараз прямуємо до зустрічі і до і вместе до танцплощадки. У цю суботу у нас буде День Лугин, двадцять четвертого серпня. А, а по-справжньому...
Зараз він гуляє. Зараз він Русланом гуляє. Зараз Руслан буде втікати, а я його- а я його буду доганяти.
А по...
Я ще вже.
Валь.
Короче, пока.
Ну, коротше, ми сьогодні ж...
Побачення! Побачення!
Ну, коротше, вон трохи нас такі припасані. Коротше, ми йдемо далі. Ой. Подходимо до танцплощадки. Подходимо і на назад. Такі. Пана. Хтось питається за зустріч, як ви бачите в цьому відео. Ось. Зламав зустріч. Кажеться, ми йдемо. І вас сьогодні. Це відео може бути опасним. Ми йдемо. Ну, подійдемо до зустрічі. Поки йдемо. Вас скажу, що біжим. Трохи за вечір, як ви бачите. Ну, все-таки ж, Валік знову під'їжджає до нас. Це Валентин мій друг. Це наше, може, перший чи останній відеоролик з ним, бо він приїжджає. Да?
Не будемо, не будемо уточняти куди.
Ну. Ну, він приїжджає. Ми зараз пойдемо по кругу до зустрічі. Йдемо.
Да. Може, покажеш нашу парковську мусорку?
Ну, там і походимо по мусорки, туалет.
Знімай мусорку, залізу та Это Руслан, давай мусорки.
Ми йдемо.
Я тебе так даже вижу, бачиш,
Ну, ну коротше, йдемо.
Ну, там дивіться.
Ми завдемо, тут нам нас дорогу перекопали. Ну нічого страшного, це нас не зупиняє.
Ми вам покажемо, як ми перекопали.
Да, йдемо. Пока, ну, парк красивий. Можна куди вийти.
Ну, не вельми.
Да, ну не вельми таки. Ну і все-таки ж, можна кудись вийти. Погуляти. Це лучше, ніж нічого. Як ви бачите, де машина стоїть, усе. Прибирається, копається. Ну, ми йдемо далі. Ондо всякі тут бесідки, сітки, погода. Погода, як то кажуть, не хороша. То таки можна знімати відео, можна. Круто це? Нічого. Ото всі ці бесідки, які ви можете наблюдати ззаді на фоні цього. Ну і ми йдемо. Ото нас з Валіком любима беседка. Валік зараз приїде, не переживайте за його. Вон тута, як тута. Йдемо ми до танцплощадки, потім підемо до, то, до зустрічі. Ото й Валентина вам казав. Шкодник наш приїхав. Йдемо. Ми вам пойдемо до Шевченка, Білий дом покажемо. Сільсовет тут радишком. Можна, можна. Я до приходимо. Йдемо. Короче, йдемо. О, така танцплощадка, як ви бачите.
Да, як ми бачимо.
Як ви бачите, Валік тепер невдачний кадр зробив.
Да.
Скажи щось, Валік.
Да.
Да, он тако може казати, да.
Да.
<laughs> Оце Валік, це мій друг.
Зробив удачні.
Це мій самий найкращий друг. Молодець.
Ні, зробив я удачні кадри.
Ідемо.
Для себе. Чого? Бо я розчитала монетизатор. Вони зробили.
Його цепуха спала, ну нас дожене.
Ні, скинулась.
Ви не переживайте, у нас дожене, бо він зараз в кадрі, як ви бачите. Ну йдемо. Зустріч, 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 зустріч. Ой, так, зустріч. Підходимо до зустрічі. Ту, що тут, ту, що тепер хотіли зламати. Ви бачили? Підходимо до її. О, да, така зустріч. Ми вам її покажемо. Яку.
Пошлите.
Куди ми йдемо?
Йдемо, йдемо взад.
Куди ми йдемо?
Ну добре, йдемо. Ой, питаю, куди ми йдемо. Ми йдемо, не скажемо куди, кому. Короче, йдемо. Ми йдемо. Як ви бачите, така зустріч, таке кафе. Підходимо, де була колись сцена, Рокфест.
Точні кадри, як Валік вийде. Виїде.
Не виїхав, короче.
Виїхав!
Ну, виїхав, господи. Он так рішає. Добре, йдемо.
Ти бреш! Гамно! Собаче.
Одо рок, тут була, був колись Рокфест, були атракціони, був концерт.
Що колись? Цей год? Цей год.
Ну, цей год був. Воно цим саме на цьому, саме на цьому місці була рок-сцена.
Де? Уже темно, мені погано видно.
Ну, як вже темно, ми йдемо.
Ми вийдемо на світ.
Бо тут темно, бачите? А мене камера не освічається.
Не спишкою.
Скоро,
Камера не вспишкою.
да, камера то не спішкою, скоро будуть лучші відео, бо буде все мене все. Все, короче, в порядку, все із спішкою.
Я вам покажу цей. Покажу, як я виїду на сході. Удачно виїду.
Удачно Валік буде виїжджати зараз. Трохи відео розвеселяємо. І получаємо. Виїхав, виїхав. І не виїхав.
І, і з'їду за ступенек. Отака.
Ну, я можу сейчас. Одо, як ви бачите, одо всі ці кадри і Валіка! Одо танцплощадка, ну і підступаємо до Тараса Григоровича Шевченка. Так оце крит пожив, мало. Як хто не знає про те.
Трошки вже запалив у хаті світ.
Про Тараса Григоровича Шевченка багато хто знає.
Валік тут не виїде.
Валік об'єднує до нас дожене, як постійно все це він робить. Одо через дорогу Білий дом. Району. Ідемо.
Я об'їду.
І Валік об'їжджає, і всі дивляться цей кадр. Не треба краще було показувати цей кадр.
Але, але дуже близько.
Да, ну дуже він був близько. Одо, Тарас Григорович Шевченко пам'ятник такий.
Але і бахнуло.
Нашому письменнику, художнику.
Въезд и въезд. Въезд и въезд з обох сторон.
І йдемо. Ото, як може я вам підтвердити, названня Тарас Григорович Шевченко. Ідемо. Ідемо.
Валік повернувся педаль.
Підходимо до білого дома. Як це не удивительно.
Жовтий дом.
Да. Воно, бачите?
Жовтий дом. Перейменований на білий дом.
Одо такі.
Який домик? Палац. Палац.
Одо такий дом. І валік на склоні цього дома. Ну, ми йдемо.